Це завжди була душа всієї компанії, всіх друзів, всіх знайомих і в родині. Це надзвичайно добра і душевна людина. Вона завжди приходила на допомогу. Вона надзвичайно любила всіх наших діток і е, ті плани, які він собі будував, вони почали здійснюватись, почали реалізовуватись. Але, на жаль, сталося так, як є, і він запам'ятається для кожного з відкритим добрим серцем.
Сергій був призваний, призваний по мобілізації до одного із підрозділів військової служби правопорядку. Виконував завдання тут. А після того, як нова частина Волинської області була створена, він виконував завдання там. Завжди веселий, завжди усміхнений.
З Сергієм я служив разом. Він був, ну, така чуйна, хороша людина. Він виконував всі покладені на нього завдання чітко. Він прожив це життя дуже чудово, але мало, на жаль.